Вітаю всіх! Сьогодні обзор монетки України 1 гривня 2005 року. Монетка виготовлена з латуні. Гурт монети має напис 1 гривня 2005. Аверс монети має зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. Реверс монети має напис 1 гривня України, підковка в ній дата 2005 та зверху зображено тризуб. Звичайна рядова монетка в ідеальному стані коштує від 3-5 доларів за один екземпляр монети. Якщо є монетка, яка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, а зокрема, якщо попадає магнітна, це одна з найдорожчих. Ціни на такі монети договірні і стартують від 200 доларів за одну монетку. Якщо попаде монетка з поворотом у 180 градусів, монетка буде в ідеалі виглядати так. Ціна на таку монету договірна і стартує від 500 доларів за один екземпляр монети. Браки аверс, аверс та реверс, реверс. Ось так виглядає монетка з браком реверс, реверс. Ціна на них договірна і стартує від 300 доларів за одну монету. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Також попадають монетки з гладким гуртом. Це найдорожча монетка 2005 року. Ціна на нього від 700 до 1000 доларів за один екземпляр монети. Якщо є такі монети, пишіть, телефонуйте. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.